Сьогодні будемо грати в гру під назвою Роблокс, в гру «Укради брейнрот». Зараз ви побачите, що це мій друг, який мене дав отакі класні брейнроті. Я хочу, щоб ви додали мене в друзі, ви забрали брейнротів. У мене є зомбі тралала, який в мене може дати, якщо ви підпишетесь на канал. Зараз ви подивитесь, що тут показує, що десь буде не в продажі. Тут є таке, яке строє якийсь день. Це от Кала коала. Да, якщо, якщо ви побачите, то я зараз вам покажу. Ось ви побачили, побачили. Ось ця коала, яка вона може випасти із цього. Також я до і до і до двісті шістдесят. Я зараз вам покажу. Зараз епічний. Ну, де, ну, де те, ну, де те тут. Бачите, там жаба. І за ми, ми недавно общалися з другом, і він дав мені весь етаж брейнротів. О, він зараз знімає. Зараз, о. Він не може купити. Давайте напишемо по-російському. Ну, ми будемо з... Він говорить, що коли обновилося, він мог купити. Ми будемо говорити в чаті по-російському, а в а знімати ролик будемо в українському, тому що ми з українською будемо знімати, а в чаті, а в чаті зараз, о, зараз він купив.
Leru leru lerule.
Так, тому, тому що він говорив, що він буде покупати брейнротів, тому що він віддав цілий етаж моїх брейнротів. Но він почему-то продав. Не знаю чому, но, но зараз ви побачите, що зараз я заберу, заберу деньги, то есть деньжата. Так, забираємо, забираємо ту винтовку, забираємо ось таку.
Зомбі трал. Якщо ви побачите, що здесь скул, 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 Влад один мільйонів, а зомбі трала п'ятсот тисяч. Якщо ви побачите, прилетаємо до секреток. До секреток долистаємо. У нас тут, у нас тут ми можемо. У нас є Black Go. Зараз де тату. Ось, ви побачите. От зомбі тралала. Він близько Клос Тралалітос. І, і він. О, він захотів украсти тралел трал. Ой, зомбі тралала. І ще зараз напишу. Так, зараз будемо писати. Ну, а, ми зараз. Так. Так, що у нас тут? Так, там брейнроті. Що у нас тут? О, можна його, коли адмін буде. Напишемо.
Cacasito Satalito.
Оп. Опа.
Cacasito Satalito.
Дорогий брейнрот, Каказіто Сатуліто. Це админ заспавнив Казито Сатуліто. Я дуже доволен, но я не можу брати, тому що це мій друг, він там печена машина. І зараз що він напише? Він семі зас... Та не за що. Тому що ми так. Ну, мій друг чому-то захотів вкрасти зомбі тралала. Пишемо. Чому? Чи... Почому ти вкрав? Так, зараз почекайте.
Все, ось. А, все в крестиках. Ось ще лер-лер у нас сем якийсь сьогодні. Так і сьогодні у нас. У нас лер-лер-лер заспавнив. Ну, ми зараз будемо закінчувати ролик. Ну, не закінчувати, но ще трошки. Якщо це ім'я Астро. Якщо хочете, можете мене додати в друзі. Я буду знімати ще більше роликів, якщо ви мене додавите. І можете додати мого, мого друга, який зараз. Який зараз. О, він мене поймав. Чому, я не знаю. І він зараз использує, использує якийсь пулемет. Він просто использує, напишемо. Напишемо yes. Да, ну ми будемо пишемо пошту по-українському. Він пише один. Так, він зараз пограємось. Ви побачите, що в мене немає. Він думає, що це правда, що він зараз. О, він зараз. А, він заблокував базу. О, він зараз заблокував. О, ні, в мене вдарив цей. Ну, зараз получиться. Ні, не получилося. Він использує якісь навики. Ух, о, він зараз. Він поставив клона. Тоді я теж зроблю те ж саме.
Це буде. Це буде. Подивимося, що буде, якщо мій клон зараз буде. Він буде в шокі. В шоці. Він не може вдарити. Він думає, що я непробиваємий. Ну, це не так. Ну, це не так. Він. Давайте відкрадемось. І він все ще питається. Станемо около моєї, моєї бази. Зараз. Зараз зробимо ось так. І зараз будемо ще грати. Ну, ми будемо з вами підсумувати кінець. Давайте скажемо ми. Зараз. Зараз подожди. Почекайте секундочку. Зараз все. Все, будемо прощатися. Зараз і він. Все, ребята, він сказав пока. Пока, мої підписчики. З вами було очень весело. В мене був мій друг. І він зараз, ну, з вами хорошого дня. До побачення. Я вам був дуже інтересним. До побачення.